Друзі, рада вас вітати на заході, присвяченому презентації інструментів енергоефективних закупівель. Спільнота професіоналів в публічних закупівлях, я думаю, що вже чітко розуміє, що прийшов час переходити від простих закупівель, там, де ми тільки застосовуємо ціновий підхід, price only, до більш складних закупівель, там, де є можливість враховувати інші аспекти ефективності, в тому числі енергоефективності. Хочу подякувати громадській організації «Жива планета», GIZ за насправді дуже потужне сприяння розвитку інструментів ефективності в закупівлях. Ви бачите, напевно, що стратегія, про яку Міністерство економіки багато говорить останнім часом, стратегія розвитку публічних закупівель, це стратегія, яка якраз сфокусована на тому, аби у професіоналів в закупівлях ставало більше інструментів, починали застосовуватися набагато більше практики, більш складних і більш комплексних закупівель. Тому хочеться вірити, що в цьому році ми будемо продовжувати разом з вами впроваджувати TCO approach, да, закупівлі з урахуванням вартості життєвого циклу, нецінові критерії, застосовувати екологічні критерії більш ефективно, зважено і частіше. Ми з вами йдемо в Європейський Союз. І в Європейському Союзі професіоналізм закупівель, він якраз і оцінюється через спроможність застосовувати більш складні підходи, да, і обирати найкращі рішення не тільки за ціною придбання, а враховувати більш комплексний, більш складний спосіб оцінки пропозицій. Тому ми з боку Міністерства економіки разом за підтримки якраз партнерів підготували вже зміни до методології закупівель з урахуванням вартості життєвого циклу. Сподіваюся, найближчим часом ми ці зміни впровадимо в життя, знову ж таки, в активній дискусії разом з вами. Я хочу сказати, що той інструмент калькуляції розрахунку вартості життєвого циклу, який зробили колеги з «Живої планети», він дійсно може стати таким потужним рушієм, аби перейти до більш комплексних закупівель. Тому я дуже радію, що цей інструмент ми дійсно змогли зреалізувати. Сподіваюся, що він буде мати розвиток і разом з вами, разом з партнерами ми зможемо розширювати перелік категорій, на які цей інструмент працює. Ну і головне, щоб професіонали в закупівлях бачили в застосуванні таких підходів перспективу, показували своїм прикладом та бенчмарком для інших, що такі підходи дійсно працюють і дають кращу ефективність. Ну і ми всі разом могли демонструвати, що сфера закупівель в Україні не тільки найбільш діджитальна, і ми маємо супер класну систему Прозоро, а ще й дуже кваліфікована. І наші професіонали в закупівлях дійсно можуть, мають і демонструють різні підходи, показують, як ми можемо дійсно реалізовувати більш складні стратегії закупівельні. І насправді енергоефективність, особливо враховуючи ті події, які у нас зараз відбуваються, це є, напевно, пріоритет топ номер один, де ми просто обов'язково маємо враховувати енергоефективність під час оцінки рішень і пропозицій. Тому дуже дякую ще раз партнерам за підтримку в навчанні, в розвитку професійної спільноти. Сподіваюся, що сьогодні ваш захід пройде максимально корисно, ефективно, і мої колеги, професіонали сфери закупівель, вийдуть з ідеями, як ви будете на практиці застосовувати ці підходи, які наступні закупівлі ви дійсно оголошите з урахуванням вартості життєвого циклу. Дякую, гарного дня!